Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам всім. Доброго раночку сонечко ясному. Доброго раночку садочку прекрасному. Вліво погляньте, вправо оберніться, одне одному посміхніться. Дітки, з якою літерою ми ознайомилися на попередньому занятті?
Я не знаю.
Вірно, вірно. З літерою Н.
Н.
Н. Літера Н.
Н.
Будь ласка, а які звуки ми позначаємо цією літерою?
Нарциси, нарциси.
Так, твердий приголосний Н. І ще, дітки,
Н.
м'який приголосний Н. Молодці, молодці. Давайте зараз пригадаємо слова з цими звуками і насамперед з твердим приголосним Н.
Наташа.
В будь-якій позиції цей звук може бути на початку, всередині, в кінці.
На.
Так, я вже почула. Наташа, ще. З твердим приголосним.
На. Нос.
На український ніс, і там у нас м'який приголосний.
Ні.
Ноти, носоріг,
Нот. Нот.
нога, добре.
Па.
Роман,
Підсніжники.
весна,
Підсніжники.
підсніжник.
На сіло.
Так, в цьому слові твердий, так. Іван,
Нога.
Степан. Так, дуже добре. Я зрозуміла, що ви вже добре визначаєте цей звук. А зараз пригадайте слова, де зустрічається м'який приголосний ні. Ні. От Міланушка вже сказала ніс, ні, ніс. І ще.
Ніс.
Підсніжники.
М'який, щоб н був м'яким.
Ні. Ні.
День, так.
Пень.
Пень, вірно.
Ніч.
Ніч, підходить, підходить, так.
Ні.
Кінь,
Тіні.
донька,
Тонка.
ненька,
Анюта.
Анюта теж, так, буде м'який приголосний. Ніж.
Ну.
Молодці, молодці, дітки. Так, а зараз відгадайте загадки. Якщо відгадаєте правильно, відгадку я покажу на картинці. Я білий, справа не важка, мене зробити з молока. Подумайте, що ж таке біле роблять з молока?
Що роблять з молока біле?
Их.
Вірно, вірно, дітки, сир, вірно, молодці.
Сметана.
Отже, сир біленький роблять з молока. Так. І ще, будь ласка, і ще послухайте загадку.
Написано сир-сир.
Добули її з води білосніжною, твердою. Знов кинули туди, вмить зробилася водою. Що ж біле добули з води, а потім знову кидають у воду, і вона розчиняється, перетворюється на воду.
Мила.
Так, молодець, молодець. Сіль. Сіль. Так, добувають її з води способом випаровування.
Сі.
Ось, а коли ми варимо ці страви, ми знову кидаємо її у водички, і вона розчиняється.
То.
Отже, в нас є слова сир, сіль.
Сі.
А ну, прислухайтесь, можете промовити. Який звук зустрічається і в одному, і в другому слові? Який звук? С.
Л.
Так, с. Ви приготували перед заняттям карточки для звукового аналізу. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сир. Починаємо. І так, перший звук. Вимовляємо, викладаємо.
Там три буквы.
Перший звук с, який він?
И, Р.
Голосний.
Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Дітки викладають у себе на столах. Так, слідуючий звук.
Р.
Л.
И.
Г. Г.
Уважно. Ми не говоримо ср, а сир.
Г.
Який другий звук?
С.
И. Який цей звук?
Голосный.
Голосний.
Голосний.
Позначаємо кружечком. Добре. І ще раз промовили так.
Р. Это приголосный.
Третій звук Р. Який він? Даємо характеристику.
Твердый.
Голосний.
Приголосний, твердий.
Я Мишке дал карточки.
Позначаємо приголосний. Так, ось ми зробили звуковий аналіз слова сир. Так, подивіться уважно, скільки звуків в слові сир?
Мишка две.
Скільки звуків? Скільки?
Один, три.
Три звуки, так.
Г.
Скільки складів у слові сир?
Один.
Один. Скільки голосних?
Два, не знаю.
Скільки голосних?
Один сказал.
Теж один. Так, робимо звуковий аналіз слова сіль. Уважно, будьте уважні.
Іль.
Перший звук. Сіль. Промовте перший звук.
Який він, дітки?
Голосний.
С.
Приголосний.
Приголосний.
Який.
М'який, молодець Олексійчику, позначаємо двома рисочками.
А потом
Промовили ще раз слово, визначили слідуючий звук.
і.
Сіль.
Л, Л.
І. Голос.
І, так, Артемчик слідкує уважно, який цей звук?
Голосний.
Голосний, позначаємо кружечко. І ще раз промовляємо слово, визначаємо слідуючий звук. Сіль.
Л,
Який?
Л.
Л, Л,
Сіль. Так,
Приголос.
Л, Л, Л.
добре, звук визначили вірно. Тепер даємо йому характеристику. Який цей звук?
Твердий.
Голосний.
Який.
Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками.
Який.
Так, уважно розглядаємо наші моделі слів. І так, і в першому, і в слові сир, і сіль, що однакового? Три звуки, так? І в слові сир три звуки, і в слові сіль. Складів скільки, дітки?
Чотири.
Один склад у слові сир, один склад у слові сіль. Голосних скільки?
Один.
Один, один.
Два. Один.
Але чимось вони відрізняються, так? У слові сир приголосні які, дітки? Тверді, так? А в слові сіль вони м'які. Скажіть, будь ласка, у слові сир звук с, який він, твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий.
Твердий. А в слові сіль
Який.
м'який. Давайте промовимо цей звук.
Який.
Дивіться, губи посміхаються, язичок знаходиться за нижніми зубками, так?
Тих.
І повітря, струмінь повітря проходить посерединки язичка. Ми коли промовляємо цей звук, посміхаємо. Ось такий смішний звук, да? Так, малята, зараз, будь ласочка, зберіть карточки і залиште перед собою лише карточки для позначення твердого і м'якого приголосного. Ось такі дві карточки тільки залиште перед собою, остальні всі зберіть.
Зараз я буду промовляти слово, а вам потрібно мовчки показати в цьому слові звук С твердий чи м'який. Зрозуміли? Тож приготували вушка і будьте уважні. Отже, перше слово сова.
С.
Показати потрібно, що у нас звук С твердий. Карточку. Так. Син.
С.
Молодці. Твердий. Сіно.
С.
Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Саша.
С.
Показуємо ще лише фішечку, якою позначаємо цей звук. Так. Сонце.
Сонце.
Сонце. Приголосний, твердий, молодці. Сіль. Фішечку показуємо. Правильно, приголосний, м'який. Сьогодні. Приголосний, м'який. Так. Міксер.
М. М.
Визначаємо, який у нас звук С. Не ми, а С. Так, приголосний, твердий. Сім. Сім. В цьому слові приголосний, м'який. Так. Вісім. Молодці. В цьому слові звук С приголосний, м'який. Молодці, дітки, молодці, були уважні. А зараз, будь ласка, послухайте чистомовочку і намагайтеся запам'ятати слова ці чистомовочки. Семен сказав своїм синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно. Старий Семен сказав синам: спасибі. На який звук ця чистомовочка? Який звук найчастіше зустрічається, дітки? Який звук? Так, звук С і звук Щ. Так. А ну, скажіть, будь ласка, які слова ви запам'ятали, які починаються на ці звуки?
Сонце. Сир.
Ось чистомовочки, які запам'ятали слова, які починаються на звуки С або Сі.
Сини.
Семен, так, хто ще яке слово запам'ятав?
Семен.
Сіно. Так.
Спасибо.
Спасибі, молодці, молодці.
Спасибо.
Синам, сини. Так, дуже добре. Отже, дітки, звуки С і С на письмі ми позначаємо літерою С. С. С літеру називайте.
С.
Послухайте, будь ласка, про неї віршик і подумайте, на що схожа ця літера.
С.
Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Отже, що нагадує літера С? На що вона схожа?
Месяц.
На місяць, так, на місяць на небі вночі. Ми його бачимо ще на що? На серп. Якщо це такий пристрій давній з напівколом, яким раніше різали, косили хліб дітки вручну.
Лоса.
Зараз комбайни косять, а раніше вручну різали хлібчик. І називається цей ніж такий півколом серп. Також, якщо хлібчика шматочок окраєць одломати, він теж буде схожий на літеру С. Або шматочок кавуна солодкого. Так. Ну, давайте трішечки почитаємо, добре? Ставимо посерединки, викладемо нашу літеру і створимо склади. Так, той раз ми трішечки зеркально читали.
А.
Так.
У.
У. А. Тун.
Ф. Ф. О.
Так, я намагаюся викласти всі звуки, які ми з вами
Н. И. И. И.
Л.
вивчили.
А. У. С. И.
Так, давайте утворимо склади. Спочатку закриті. Помним, закриті склади ми читаємо голочкою, коротко. Так, давайте. А,
А.
Та.
ас, далі.
Ас. Ас. Ас.
Ус,
Ус.
Уш.
Ос,
Ось.
Ось. И.
Іс.
ис,
Іс.
І.
іс. А у нас іще загубився один голосний, так, дітки?
С.
С, С.
Е.
Так, а зараз утворюємо відкриті склади, які ми можемо довго тягнути гарненько.
С.
Давайте.
С. С. Іс.
Се,
Т.
са, всі разом.
С.
А,
Т.
су,
У. Т. И.
со,
Ю.
си,
Ис. Т. Т.
І.
сі. Молодці, молодці, дітки.
Т. Т.
Отже, давайте підсумовуємо сьогоднішнє заняття.
С. Ис.
З якою літерою ми сьогодні познайомилися? З якою?
С.
С. Молодці, вірно назвали.
С.
Скажіть, будь ласка, цією літерою які звуки ми позначаємо?
М.
Які звуки? С і С. М'якень твердий приголосний С і м'який приголосний С. Дуже добре. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.
До побачення.
До побачення.